США створили ракету «Mutant», здатну вигинатися в польоті. Постійний розвиток повітряної техніки провокує Департамент оборони Америки вкладати мільярди доларів у нові перспективні способи захисту, і ось цього тижня вони представили свою свіжу розробку. Це унікальна ракета, здатна змінювати форму в польоті і змінювати напрямок. Така технологія дозволить збивати навіть надманеврені цілі на кшталт винищувачів п'ятого і майбутнього шостого покоління. Але як же це працює і наскільки це потужна штука? А головне, чи є у світі ракети ще крутіші? Давайте розбиратися. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео. Поворотні ракети є частиною проєкту дослідницької лабораторії ВПС і вивчаються вже дуже давно, і нарешті, завдяки довгим рокам праці, їм вдалося показати нам свою технологію на базі модифікованої ракети hellfire. Mutant має спеціальну секцію в передній частині ракети, яка може згинатися на 45%, що дасть змогу швидше маневрувати. Але не могло обійтися без проблем. Для новенького снаряду класу необхідно, щоб конструкція витримувала високі температури та перевантаження на високих швидкостях. А з огляду на швидкість понад 2000 км на годину це завдання виявилося не з легких. Міністерство оборони перепробувало безліч варіантів і нарешті знайшли відповідний. Вони створили композитну конструкцію, що складається з внутрішнього металевого каркасу, заповненого еластомером. Це дало змогу мутанту літати на надзвукових швидкостях і витримувати температуру до 900 градусів за Цельсієм. Mutant цікавить військово-повітряні сили, тому що повітряні цілі, які їм може знадобитися збити, стали дуже маневреними. Як правило, ракеті, випущеній з реактивного літака, важко змінити траєкторію, і щоб зробити її більш рухливою, доводиться знижувати швидкість. Ну або ж можна використовувати невеликі бічні двигуни, які потроху повертають ракету. Однак і перший, і другий варіант уже застарів. Технологія «Mutant» принесе щось нове і свіже. Тільки уявіть, ворожий винищувач летить за своєю траєкторією на завдання. Раптом його радар помічає ракету, що летить просто на нього. Пілот одразу здійснює маневр і уникає зіткнення, бачить, як повз нього пролітає та сама ракета, і видихає, думаючи, що все позаду. Однак вона різко повертає на нього і наздоганяє свою ціль. Думаю, від такого Вогняного сюрпризу будь-який противник буде в шоці. Але ж «Mutant» не єдина нова ракета США. Компанія Lockheed Martin давно займається створенням гіперзвукової зброї, і нарешті вони представили нам свою новинку. Це перша в історії Америки гіперзвукова ракета під назвою «Хавк». І, як уже зрозуміло, її головна фішка у надвисокій швидкості. Стверджується, що під час польоту ракета підтримує швидкість 10 махів. Говорячи по-нашому, це 12 тисяч кілометрів на годину. Немає жодної ракети і жодного літака, який рухався б швидше, а це значить, що «Хавк» зможе збивати абсолютно будь-які цілі і бути при цьому в повній недосяжності для перехоплення. До того ж, під час польоту розробка може летіти і маневрувати, що робить її ще крутішою. А якщо цю красуню поєднають з технологією «Mutant», ми отримаємо найсмертоноснішу ракету в світі. Але як винахідникам вдалося досягти таких показників? Комплекс складається з твердопаливної ракети повітряного базування, під обшивкою якого захований гіперзвуковий блок з ракетним двигуном Tactical Boost Glide. Під час польоту боєприпас піднімається на висоту 18 кілометрів у вигляді звичайної ракети, після чого боєголовка розкривається і звідти вилітає гіперзвукова стріла, яка блискавично вражає ціль на дальність понад 500 кілометрів. Зазначається, що випробувальний запуск ракети проводили з легендарного бомбардувальника Б-52, а значить, її можна використовувати навіть на старих моделях літаків, що розширює можливості армії США. Але не тільки повітряні сили мають настільки потужну зброю. Для наземних артилерійських установок головне завдання – знищити ворога з максимальною ефективністю, а під ефективністю мається на увазі точність, швидкість і дальність, з якою установка може уражати свої цілі. Наприклад, стандартні боєприпаси для «Himars» можуть успішно знищувати ціль, але роблять це всього з відстані 60 кілометрів, що навіть звучить смішно. Саме тому на допомогу приходить тактична ракета MGM-140, яку ви знаєте під назвою atacms. Це величезна 4-метрова гроза всієї наземної техніки. Її вагу можна порівняти з вагою вашого автомобіля, а саме 1,5 тони. Тільки уявіть, скільки вибухівки несе в собі її боєголовка. А хоча уявляти не потрібно, адже кадри з її роботою давно гуляють мережею. Лише одне попадання MGM-140 гарантує повне знищення цілі, а можливо навіть кількох, адже вона може нести касетний боєприпас, що вражає ціле футбольне поле. Але ж найголовніше, за що atacms люблять військові, це її дальність ураження в 300 кілометрів. «Himars», озброєний MGM-140, може Спокійно атакувати на відстань від Нью-Йорка до Вашингтона, що робить цей тандем дуже страшною зброєю. Так само військові США можуть накривати противника цими ракетами з мобільної пускової установки М270 МЛРС. Це реактивна артилерія американського виробництва, створена для знищення всього в будь-який час доби і за будь-якої погоди. Так, їй не страшні ні сніг, ні дощ, ні вітер, бо стріляє вона високошвидкісними снарядами, а їхній вибір дає змогу адаптуватися під будь-яку ситуацію на полі бою. Але ця зброя не буде такою сильною без крутих ракет. Про одну ви вже знаєте, це atacms, але є й друга, не менш потужна. Унікальна реактивна ракета AT-2 була надсекретною розробкою США, адже принцип її роботи не схожий на жодну іншу касетну ракету. Замість стандартного розкидання дрібних снарядів вона засіває поле 5 сотнями протитанкових мін. Як вам така непрохідна перешкода? На таку махінацію М270 МЛРС достатньо всього 60 секунд, після чого система може розвернутися і поїхати, залишивши за собою несподіваний сюрприз. Систему досить легко скласти після того, як ви виконали вогневу місію. У цієї ракети є свій німецький аналог, який за руйнівними діями нітрохи не поступається. Реактивна система залпового вогню «Марс-2», яка фактично є ліцензійною копією американської системи М270 МЛРС, вийшла на новий рівень своєї сили після того, як отримала протитанкову ракету ТОВ. Вона обладнана самонавідними бойовими елементами. У польоті така боєголовка розкривається, випускаючи рій невеликих снарядів, кожен з яких визначає свою власну мету і падає зверху, не залишаючи й сліду від важкої техніки. Неймовірно потужні атаки Марса змушують землю здригатися, але ж він теж може використовувати касетну боєголовку, напхану протитанковими мінами. Вистрілив, знищив десяток цілей і поїхав у своїх справах. Ось як працює Марс і його снаряди. Хоч попередні ракети і можуть знищити цілі міста, але вони не здатні захистити себе. Тут на допомогу приходять комплекси протиповітряної оборони, а IRIS-T SLM можна сміливо назвати одним з найкращих. Це найсучасніша німецька система ППО. Вона призначена для знищення літаків, гвинтокрилів, безпілотних літальних апаратів, крилатих балістичних ракет і, простіше сказати, вона може захистити від усього, що знаходиться в небі. По факту вона може навіть збивати супутники, адже дальність атаки 28 кілометрів вгору просто вражає.
Це більше схоже на артилерійську снайперську зброю. Ми можемо знищувати буквально будь-яку високопріоритетну ціль, чи то вузол командування, чи то повітряну базу управління. На відміну від аналогів, яким потрібне прикриття і окремі розвідувальні одиниці, це повністю самостійний комплекс. Айріс поодинці здатний зайняти позицію, вистежити ціль за сотні кілометрів і знищити її одним точним попаданням. Причому він забезпечує захист на всі 360 градусів, не змінюючи положення. Нинішнє покоління Айріс T SLM оснащується одразу двома радарами, один з яких працює в прихованому режимі без будь-якого випромінювання, що дає змогу системі залишатися секретною, а інший забезпечує всеспрямоване 3D-відстеження понад 180 цілей на відстані до 250 кілометрів. Дані передаються на екран оператора, і виглядає це немов комп'ютерна гра. Не встигне противник з'явитися в полі зору комплексу, як до нього вже прямуватимуть потужні керовані ракети Айріс-Т, на честь яких і названо гармату. Вони можуть вражати цілі на висоті до 28 тисяч метрів, і це навіть вище, ніж можуть підніматися сучасні винищувачі. Ба більше, деякі супутники, що летять низько, перебувають у зоні ураження, а звичайні бойові дрони вже тим більше не становлять загрози.
Today, a well-trained gun crew can hit its target with certainty nearly 15 miles away 4 times a minute.
Сьогодні добре навчений загін може з повною упевненістю вразити більше 4 цілей на хвилину на відстані понад 20 кілометрів. Ракета «Айріс» в одноіменній установці здатна захистити від чого завгодно, і вона разом з іншими об'єктами в цьому відео показує, наскільки ж різноманітною буває сучасна зброя. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую за перегляд. Так само попрошу вас поставити лайк і написати коментар. Ця проста дія сильно мотивує нас покращувати контент і ставати краще з кожним новим відео. Всім гарного настрою і до зустрічей!